Друзі, всім привіт! Дивіться, попав до мене такий пристрій, який, бачите, рекомендують для продажі по телебаченню в ті ві-шопах, а також інтернет-магазинах і різних сайтах. Бачите, такий відлякувач мишей, всяких гризунів, пауків, в общем, всяких шкідників, комах. Так, дивіться, що тут написано, значить, що він не токсичний, не токсичний, перетворює проводку вашого будинку на електромагнітне поле, яке відлякує різних комах і гризунів. Так, дуже стало мені цікаво, що ж там всередині за пристрої, чим він, як він перетворюється на іменно отий пристрій, який підлякує мишей і комах. Так, зараз вскриємо його і подивимося, що всередині. Бачите, тут зверху якась кнопка, зараз все ми побачимо. Красива упаковка. Зараз ми її акуратно вскриємо. Так, щоб її не поламати. Я думаю, отак ми її відкриємо збоку. Так. Нам ця упаковка більше все рівно не треба. Так, дивіться, такий пристрій. Бачите, тут якесь віконечко. Вставляється в розетку. Так, зараз, друзі, ми її вставимо в розетку, сперва подивимося перед тим, як розбирати. А, підождіть, це ж у нас тут потухне світло. Може, отак її вставити. О, отак нормально. Опа, дивіться. Дивіться, як красиво. Світиться зелена кнопочка. Червона почала моргати. Ефектно. О, дивіться, бачите? В темноті взагалі дуже прикольно. Здається, вроді би прибор працює. Може, він і дійсно класно працює. Нема в мене, правда, гризунів, щоб перевірити. Так, ну зараз. Зараз розберемо, подивимося. Ой, друзі, я ж не, не нажав на цю кнопочку. Зараз нажмемо на цю кнопочку. Ох ти, дивіться. Всередині засвітилась якась синя, синя лампочка або синя якась підсвітка. Ну, як ночник, працювати воно може точно. Так, зараз все вияснимо. Друзі, корпус наглухо заклеєний. Немає ніяких ні болтиків, нічого. Дивіться, повністю заклеєний. Причому крепко заклеєний. Це вже насторожує. Так, ну нічого, зараз ми з вами доберемося. Так, друзі, перерізав я цей клей ножом. Так, дивіться. Всередині не так густо. Якась платка. Оця кнопочка, яку ми нажимали, яка включає цей діодик. Так, зараз відкрутимо, подивимось, що з тієї сторони.
Так, дивіться, платка. Платка. З резисторами, які просто понижують напругу. Для того, щоб світилися діодики. Нічого я тут не бачу такого, що могло б відлякати мишей. Або гризунів. Або комах. Друзі, ну роздивіться гарно. Мені здається, що це обман. Три резистора і три діодика, діодний мост. Не можуть відлякувати ні мишей, ні комах. А чому я так вирішив? Бо мені розказали одні люди, що, каже, стоїть цей прибор і миші, каже, бігають по потолку, каже, аж, аж гай шумить. Каже, щось воно нічого не допомагає. От при такій можливості я й вирішив його розібрати і показати вам. Дивіться, бачите? Нічого тут немає. Просто перетворювач напруги і три резистори. І все. Не може воно ніяк зробити поле кругом вашої проводки, електромагнітне поле, щоб воно відлякувало мишей. Бачите, корпус заклеєний гарно, щоб ви не могли його розібрати. Ну і написано, що рекомендується продавати через T V-Shop. Точніше, по телебаченню, то є такі пару годин в день, коли можна це продавати. Або через інтернет. Но через інтернет, я думаю, вони такого вже не продадуть. Це тільки через T V-Shop. Друзі, знайшов кучу відео, кучу відгуків. Всі пишуть, що воно не працює. Ну і працювати воно й не може. Хоча його продають, дивіться, сто дев'яносто сім гривень на розетці, на промі продають, але потім відгуки дуже й дуже такі з низькими оцінками. Ось тут пару скріншотів, щоб ви могли самі подивитись. Тобто, бачите, воно не працює. Тут факт остається фактом. Обман. Китайці зробили це все для обману людей. Нема тут нічого такого, що може відлякувати. Зараз я вам пару відгуків оставлю на екрані, ви зможете самі прочитати. Те, що ми з вами тут побачили, те саме пишуть люди. Пише Олександр. Так, ну все, друзі, на цьому все. Пока-пока. Всім гарних вихідних, тихого дня і спокійної ночі. Пока, друзі.